Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і на ggdrop нещодавно вийшло оновлення, де, в принципі, я так розумію, ну, додали оцей кейс, токсичне лобі. До речі, я його, ну, пробував відкривати в минулій серії. Хто не бачив, можете зайти подивитись, там було доволі цікаво. Особливо ось цей Зевс, ну, ви бачите, да? Якби скільки він може коштувати. Ну, такі варіантики, звісно, <laughs> мені ще не падали. Не буду відразу вас робити вигляд, що може вони мені випали, ні. Але було, в принципі, цікаво. І зайшов я в апгрейд і побачив ось це. Ну, новий дизайн. І, в принципі, він здається мені навіть цікавим. Чом би і ні, якби дизайн — це штука суб'єктивна, і комусь подобається, комусь ні. Ну, мені особливо більш це зайшло, ніж те, що було до цього. І зараз дивимося, що падає з сонячного сафарі, щоб це все закинути потім в апгрейд. Ну, в принципі, оці два дігли мені підходять, тому ми їх залишаємо. І я пропоную Dark Case, темний кейс відкрити і подивитись, да. 820, окей, оце продамо, оце теж продамо, nice. І оце, мабуть, продамо, хоча 700, да, краще, мабуть, краще ось так продати. А оце нехай залишається. 4400 джипоінтів і мене окупає. Мене окупає, це не може не радувати. Пропоную T-Rex. Ось таким чином 5 штучок відкрити. Так, 325, 100. Ой, почекай, щось таке собі. Ну, окей, тоді ми прям дешево продаємо. Оце теж продамо. Це, в принципі, окуп, тому хай буде. І, ну, давайте залишимо оцей авік. Так. Що ще є цікавого? Що ми можемо прям так відкрити? Почекай. А якщо. Ой, я пролиснув вниз, подивлюсь, що в нас є ще. Можна, до речі, Classified спробувати відкрити, ну щось мені підказує, що десь по 300 джипоінтів понападає дроп і. А що таке?
А що таке? Почекай, F5. Що не так? Не можна. А, не. А чому не вистачає? Мені здається, ніби має вистачати. Ладно. А я чомусь прям не вірив, що не вистачає, навіть сюди не подивився. А воно реально, ну, на 5 кейсиків немає. Немає балансу. Так, 142, ну те, про що я і казав. Оце, да, оце хоча б 900, це 2 продаємо, це залишаємо. Ну, щось треба придумувати. Ось та, а, не вистачає, вибачаюсь. Так, є такий вак, ладно, вак ще дорожче коштує. А, є щось. Ну, Dark Case, окей. Окей. А, Dark Case теж не <laughs> почекай. А, 555, тоді сонячне сафарі. Воно якраз таки окупало мене, так що зараз 428 залишимо і 500, 600 там, скільки? 650, 650, це, ну да. Кейс маска, фастом, пам. Скільки ти? 350 GP. Окей, так і залишимо. Апгрейди. Не так багато їх буде, але сподіваюсь, щось я все ж таки зможу зловити. Давайте кидати на X10, хочу оцей, наприклад, скінчик, 8% шанс і почекай. Майже перший, з першого апгрейду зайшло. Ну чому? Чому ось так? Я не розумію цього, чесно. Так, давайте закінчимо з ось такими, в принципі, апгрейдиками на 8, на 9 навіть відсотків не випадає. Наступний Мортіс, оцей юсп, 9% рівно. Будь ласка, зайди. Не заходить. 428, калашик, 8.9 і знов не заходить. Да. Паттерн прокруту вони не змінили. До речі, жодного апгрейду ще в оцьому новому дизайні я не вибив. Але сподіваюсь, сьогодні. Ну, має ж це змінитись якось, ні? А от 5х це скільки? Це 2. Ну, 5х таке собі ставити. Треба. Ну, ладно, оце хай на 9% летить. І почекай, почало достатньо. Ну, це знов якийсь прикол, я зрозумів вас. 674. Так, можна поставити, до речі, на щось більш дешеве, щоб шанс був от 15%, і це, по ідеї, теж не вип. Окей, я зрозумів тебе. 628. Давайте ставити все тоді на 4000. Може цей шанс мене врятує і. Ну да. Ми бачимо, як він мене рятує. 4000 ще раз G-поінтів, калашик в цей раз 14%, і він теж не випадає. Останній апгрейд, ну, будь ласка, ну зайди. Звісно, у мене є ще там безкоштовні кейси. Будь ласка, просто 16%. Давай. А що, ну, а.
Почекай. Почекай. Зайшло! Воно зайшло. Nice! Нарешті. Нарешті. Нарешті я ловлю апгрейдик. Да ну. Так. Так, продає. А, тепер додали прямо сюди кнопочку, що можна продати. Оце, до речі, гарна штука, тому що такого, ну, раніше не було, як мінімум. Так. Що я можу. Ось тут щось цікаве є чи ні? От мені прям якось цікаво. Треба подумати. Треба насправді подумати, що я можу відкрити. Ну, VAC кейс, да? Ніби хочеться. За 4. А, за 4200, то. Ладно, отак, 4 кейси. 4200 мені не вистачає, тому ось таким чином. 680, ага, окей. Ну, це має окуп. Ладно, нуль окупу, зрозумів тебе. Дуже і дуже погано. Це все. Так, оце ми продамо і спробуємо з ось цим зробити ось таку штуку. 2000. 2000 джепонтів, 18% шанс. Не заходить. Ну, да, 2600. Окей, 2600 баланс, можна просто два токсичних лобі. Можливо, вони мене врятують сьогодні. Окей, другий скінчик прям гарно коштує. І того 2500, мінус 100 джепонтів. Ладно. Так, 7800 я зможу накопичити. От я хотів би прям в рядок відкрити аж до платінового і подивитись, що мені, в принципі, випаде, ну, з оцього всього. Уфошка, окей, почек, а друге погано. Ладно, не окуп. Не окуп з уфошки, можна один космічний деф'юз. Давай. Покажи, ну, що ти от дійсно зараз зробиш. Ну, це не окуп. 714. Да, це злив, причому такий серйозний. Фастом. А, ні, ладно, не фастом. Промазав просто по кнопці fast. Тому відкриваємо як є. І Deagle Printstream. Почекай, це гарно, це 3+, це 3600 навіть. І того 2800 оберту ще мені треба зробити. Тому ми просто беремо ось так, 2847. І прямо зараз давай щось жорстке. Косарь. 1500 і 573 тисячі джепонтів. Це окуп. Так, платіновий кейс. Полетіли. По черзі. Фастом просто будемо відкривати, будемо дивитись, що падає. 23 джепонти. Фігня, ну якби кейс такий собі теж. 32, таке собі. От зараз може щось дійсно гарне випаде. 97 таке собі. Оцей скінчик красивий і, в принципі, непогана ціна. 378. І тепер цей золотий.
Угу. 266 і платіновий. Будь ласка, не підведи. Це дуже гарно. Уху-ху-ху, почекай. А куди ми ліземо? 3200. 3200 це. А пам'ятаєте в минулій серії, як платіновий видав? Ну, типу, там було дуже мало, якщо що. Там прям було десь скільки там було менше 100 джепоінтів, якщо я не помиляюсь. А от зараз бам, 3000, це жорстко. Так, 7900. Хотілося б вже потихеньку зупинятись. Звісно, апгрейди ми не до кінця перевірили. Хоча чи можна апгрейди, може перевірити. Хоча вже випали вони. Чи на маленький відсоток прям покидати, спробувати. От не знаю, не знаю. Ніби от хочеться щось, ну, вибити, щоб підсейвити баланс. Наприклад, оце відкрити, тобто ми вибиваємо, щось залишає, ну, типа, якийсь баланс залишається просто на наступну серію. Отакий баланс залишиться на наступну серію по перевірочки апгрейдів на маленьких шансах. І да, пощастило реально, пощастило, і це випадають ножі. Тому, ну, ніж якби, але це подвійні тички. Все, серія вийшла непоганою, в принципі, баланс підсейвлено, все це підсейвлено, плюс окуп з нічного дасту. Всім дякую за перегляд і зустрінемось вже в наступній серії, відповідно.